Так, Вінниця стала більшою в якості, в кількості машин. До нас багато людей переїхало, паркомісць дійсно не вистачає. Але зараз, невже зараз їх потрібно робити? Коли у нас турнікети виділили неякісні, і хлопці вони рвуться, і вони потім помирають від того. Коли у нас хлопці, увага, самі собі купують їсти, бо їм видають неякісний, просрочений сухпай. Ви серйозно на 1 мільйон паркомісця зробити? Так буде значно краще. Далі, що в нас ще мені здалося абсолютно нелогічним в час війни? Ну ладно, це можливо логічно, там 4,5 мільйони. Це теж мені просто хотілося запитати, чи воно актуально. А, ось. Реставрація пам'ятки архітектури місцевого значення, особняк капітана Длуголенського по вулиці Магістратській, 66. На це виділили, як ви думаєте, скільки?
7 мільйонів десь.
Ну майже 28 мільйонів 729 тисяч гривень. Так, це було б класно це все відновити, це наша історія, це історія Вінниці, це історія України. Ну йоп вашу мать, якщо ми зараз виділимо кошти на це, потім ми будемо просто будувати, якщо нас не захоплять дійсно, ми будемо будувати просто меморіали нашим захисникам, які за ці кошти могли би вижити. Кожна ця копійка – це те, що буде вкладено, це кожен гвіздок у труну наших захисників. Цього не можна витрачати зараз. Це класні витрати, це потрібні витрати на мирний час, але точно не на час війни, коли ми, кожен з вас зі своїх зарплат скидається нашим військовим, коли наші військові зі своїх зарплат, чого вони не повинні були би робити, скидаються собі, скидаються побратимам на лікування, на машини, на ремонт цих машин. Коли в них ці машини навіть відбирають, я думаю, багато хто з вас вже чув про такі історії. І це абсолютно на голову не налазить такий розподіл бюджету. Тому що я не впевнена, що хоча б один з наших депутатів виділив кошти на ремонт свого офісу. Чому ж тоді наші хлопці зі своїх зарплат виділяють кошти собі на броніки? Це нелогічно. Тому наші податки на ЗСУ!
Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ!
Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ!